Вітаю, вітаю вас, друзі. Дякую за смачну каву. Дякую вам за те, що підтримуєте нас вподобайками, коментарями, те, що ділитесь нашими е, е, етерами, за те, що підтримуєте, задаєте питання, і це створює можливість е, нам розвиватись. І, звісно, дякую за те, що ви допомагаєте, допомагаєте е, нам, допомагаєте нам створювати новий цікавий вам контент, задаючи нам питання. Це надзвичайно необхідно нам, і це, звісно, підтримує наш канал. Отже, і далі, сподіваюсь, ми будемо разом, далі ми будемо з вами до розвивати спільноту тих, хто допомагає нам розповсюджувати енергію добра. Отже, <coughs> любі мої, рухаємось далі разом. Пробачте. Зараз тема буде надзвичайно, сподіваюсь, що цікава для вас. Я вже говорив багато разів на цю тему, і, звісно, що це, ну, скажімо так, підтримає нас, підтримає в розумінні, що і дасть нам мотивацію, мотивацію для правильних рішень, свідомих рішень, відповідальних рішень у нашому житті. Про що я? Я ось про що. Знаєте, да, дійсно відбуваються певні моменти, коли ми не стримуємо себе, можемо сказати якусь грубість, людина реагує, теж не стримує себе. І пішло-поїхало. І пішло-поїхало, і не зупиняється не одна людина, не інша людина не здатна зупинитися і <laughs> <laughs> І не зупиняється. І е, так можна стати не тільки на край, а і переступити межу. І цей перетин кордонів, кордонів червоних ліній, напевно, не потрібен нікому. Тому, да, дійсно, ви не стрималися. Ваша близька людина теж не стрималася. Ви обидва наговорили багато чого. І важко, потім пустота. Потім, ви знаєте, ваш, ваші, ва, ваші губи не відкриваються для того, щоб ви сказ... щось промовили. Вам просто не хочеться говорити. Просто взагалі не хочеться говорити. Ви мовчите. У вашому серці, у вас всередині виникає пустота. Ви вигоріли. Ця пустота інколи не може бути відновлена ніколи. Один такий момент, другий. І якщо ви не підете на зустріч один одному, ця пустота знищить принаймні ваші стосунки. І не лишиться нічого. Могло бути і не буде. Тому, е, да, трапилося, да, було. Питання, що потім? Що з цим робити потім? Яка ваша найвища мета? Що ви хочете отримати після? Що ви хочете отримати після? Дайте собі відповідь чітку, зрозумілу, впевнену. Ту, що, ту, що вас не зрадить. Дали? Да, звісно, я розумію. Інколи, ви знаєте, ми себе поводимо так, і ми самі, і наші друзі, що винести то неможливо, щоб <laughs> не сказати чогось цікавого.
І змовчати не вдається, звісно, а слово не, не горобець, воно ранить, воно жалить в саме серце. І тоді вже не чують вибачень, нічого. Саме головне не те, що відбулося, а як ви з тим справилися. Персонально ви, кожен. Ситуація одна на двох, і інколи, ви знаєте, стоїш і дивишся, людина просто встала не з тої ноги, а подія відбувається така, неначе небо впало на землю. І ти винен в цьому. Да, і тут <laughs> не спасає нічого. Спасе тільки ваше серце, ваше свідоме вибір створити такі передумови для подальшого, щоб в ідеалі це ніколи не повторилось і було зцілено. І тільки так. Ми всі <laughs> смішні і прикольні. Ми всі маємо право на помилку. Давайте вчитися їх виправляти, бо саме головне, що буде після. Післясмак. Ось що саме головне. Да, пройде, пройде гіркота, пройде, пройде біль. А що потім? Лишилися в вашому житті ті ці люди чи ні? Післясмак. Ось що саме головне.